Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні у нас 29 травня. 2 дні тому ми робили оприск другий перед цвітінням. Препарати ті самі, що і перший раз, ідентичні. Танусу тільки минулий раз давав 4 грами, зараз дав 5 грам. Фалькон так само 5 грам. І з інсектицидів, <clears throat> від всяких там шкідничків. Я даю Прованто Вернал, так як в мене є бджілки, я Актарич там, Актеліку, ну, не користуюсь ним. Тільки що сьогодні, 2 дні по тому оприску, я роблю бором. Борактив. Для кращого зав'язування. Плюс сульфат цинку. 4, та, 4 грами на 12 літрів. І все, знаходимось ми Жовква, поблизу Львова. Всім удачі, перемог нашим хлопцям.